Олег Чабан. Міні оповідання. Пароль. Кирило забув пароль. Тільки ради Бога, не подумайте, що Кирило був шпигуном або носієм державних таємниць. Нічого подібного. Цей молодий чоловік двадцять чотири років, який працює в компанії з просування продуктів харчування, був просто добре освіченим, товариським і душевним. Веселим і балакучим, життєрадісним і відкритим. Поки що не одружений. Дітей найближчим часом не планував. Спочатку кар'єра. Так от, Кирило забув пароль. Навіть не пароль, а паролі. А сталося все це кілька днів тому, якраз у вихідні. Цього дня вирішив він із друзями, попередньо списавшись у Фейсбуці, потусуватися на нещодавно відкритій дискотеці на Трухановому острові. Писали в інтернеті, що крута техніка піднімає туди непомірно. Писали в інтернеті, що крута техніки підкинули туди неміряно. До того ж діджей із Амстердама обіцяв завести і підняти будь-якого непідйомного і надбетонного. Та й дівчатами можна було замутити. Пішов на свою голову, бо саме голова і постраждала у всіх відношеннях. Дискотека була справді захопливою. Відірвалися наповну. Потім посиділи у барі, все складалося чудово. Пригоди почалися в ту мить, коли Кирило вийшов подихати свіжим повітрям. Ураз до нього кинулася дівчина зі швидким шепотом «Допоможіть, допоможіть!» і потягнула його на бічну алею, погано освітлену і безлюдну. Кирило, альтруїст за натурою, рішуче рвонув за нею, а далі класика жанру пограбування. Удар, на мить жахливий біль у голові і темрява в очах. Прокинувся вже на лавці в оточенні друзів, які метушилися біля нього. Розбита голова, кров на обличчі, на сорочці, немає гаманця і телефона. Гаманець Бог із ним, дешевий та й гривень, там було щось біля ста на таксі.
А от телефона шкода. Хоч і не новий, але зручна модель, а головне, там усе його життя, календарі, нагадування, контакти, записки, фотки та багато інших атрибутів сучасної молодої людини, яка захоплюється всією цією електронікою. Отже, романтичний вечір закінчився травмпунктом, трьома швами, протиправцевою сивороткою та внесками у вигляді двісті гривень, що сплатили друзі за безоплатну медицину. Додому дістався також з допомогою друзів. Прийняв дві таблетки знеболюючі, слава Богу, що, на думку лікарів, нічого серйозного не пошкодили. Полежить днів зо два, потім знов до нас, подивимося, ось і весь висновок. Голова боліла, нудило, але в принципі можна було, могло бути і гірше. Добре, що завтра і післязавтра продовження вихідних свята, на роботу йти не треба. І хоча були зовсім інші плани, доведеться валятися вдома. І з тим і заснув. Спав напрочуд міцно. Молодий організм, що не каже, є молодий організм. Уранці встав з ниючим головним болем, але в стані більш-менш. Поплентався на кухню, а жив Кирило сам. На квартиру заробив своєю працею, чим вельми пишався. Каву лікарі заборонили на деякий час, тож випив ранкового чаю, з'їв традиційний накладенець упереміж із стогонами і гримасами болю, коли жував хліб. Пішов до своєї улюбленої Люсі. Люсі – це наворочений комп'ютер у його спальні. Вона ж робочий кабінет, який він перепланував після купівлі квартири. Так от, ім'я улюбленці дав жартома, як абревіатуру до слів «любитель сидіти в інтернеті». Так і називав її, так і називав її з наголосом на останній склад на французький манер – Люсі. Навіть вітав, вітався жартівливо під час увімкнення. І вона ж записаним раніше голосом відповідала на його привітання. Повна ідилія, людина-машина. Увімкнув. Згадав, що вчора запустив перевстановлення операційної системи. Друг підкинув останню зламану версію. Тоді Люсі мала не працювати, а літати. Так от, нагадую, а для непосвячених у техніці заморочки пояснюю, після встановлення основної робочої програми будь-якого комп'ютера, тобто всіх цих Windows, Linux, O S тощо, потрібно встановити додатки до цих програм, що, власне, і робить комп'ютер функціональним.
Для Кирила це насамперед був, був, для Кирила це насамперед був цілий пакет інтернет-програм. Ну як же без друзів в соціальних мережах? Тож спритно затарабанивши клавішами, встановлюючи Skype, Zoom та відновлюючись у соцмережах. Ось тут Кирило і зрозумів, що забув паролі. Геть. Він навіть остовпів. Адже знав свої численні паролі доступу до всіх інтернет-ресурсів, що називається на зубок. Серед ночі міг прокинутися і вистрілити скоромовкою складні комбінації літер і цифр. А тут повний ступор. Ні, так не може бути. Адже в нього хороша пам'ять, почав гарячково згадувати. Нічого не приходило на думку. Автоматично потягнувся за телефоном, там є про всяк випадок дубльовані коди доступу. Згадав, що телефон тю-тю. Поморщився. Тепер уже не тільки від болю фізично. Спокійно, спокійно повторював собі. Адже почав, але почав помітно нервувати. Незвична тиша наповнювала кімнату. Ні тобі телефонних дзвінків, ні укання скайпу, ні любого дзвону електронної пошти, ні приємного шелесту нового повідомлення в соцмережі. Почувався ні в сих, ні в тих. Вирішив заповнити тишу музикою, запустив інтернет-радіо, вибрав спокійне ретро. Кімната наповнилася чуттєвим і трохи страдальчим голосом Даліди і Делони, які тихо наспівували. «Пароль, пароль, пароль». Та ви що, всі змовилися? Обурився з пересердя, вимкнув. Який же пароль? Спочатку для соцмереж. Там же його друзі, його життя, розмови, плани. Прізвище? Не пройшло. Прізвище, ім'я? Не пройшло. Рік народження? Теж ні. Півгодини комбінації цифр і літер не давали нічого. З'явилась маленька надія, коли Люсі мило запропонувала. Забули пароль? Уведіть, уведіть свій нік та електронну адресу. Ми надішлемо вам повідомлення. Адресу пам'ятав, а нік, а, а нік, а нік, а нік забув. Тільки не це. Уже годину Кирило намагався хоч кудись увійти і перереєструватися. Жоден форум, жодна мережа не пускала його на свої безмежні електронні простори. Кирило впав в ступор. Знову розболілася голова. Відійшов, сів на ліжко, ліг, устав. Відчув якесь занепокоєння, серце почало стукати. Вперше в житті відчув, що в нього є серце. І це було неприємне відчуття, занепокоєння, тривоги і поганого перечуття. Так минуло ще два дні. Кирило вийшов на роботу, був млявий і повільний. Списував це на травму голови, але в реальності все було гірше. Він утратив друзів і своє життя.
Так розмірковував він щовечора після роботи в тиші кімнати. Спочатку думав, що це тимчасове і так бути не може, прикинув у голові. В інстаграмі у нього зареєстровано двісті сорок п'ять друзів, це він добре пам'ятав. У Фейсбуці двісті шістдесят, у Тіктоці близько двісті, у Твіттері теж, здається, близько двісті, у Скайпі щонайменше сотня, а в Лінкедіні сотня, разом у цих електронних скриньках принаймні шістсот, на різних форумах з півсотні осіб. От і виходить, навіть за винятком дублів, що в нього є щонайменше сімсот-вісімсот друзів. Гаразд, він не може до них достукатися, але ж вони можуть якісь його знайти? А ніфіга. Тиша. Дивна річ, ось у тебе кілька сотень друзів, і враз їх немає, в одну мить. Через якусь безглузду комбінацію цифр і літер. Так вони є чи їх немає? Ні, так не повинно бути, роздумував Кирило. Але що вдієш? Усі контакти обірвані. Ніхто його ні шукав, ніхто не приходив. Кирило впав в апатію. Нічого не хотілося, тупо лежав. Пробував читати, виявляється, відвик читати книжки. Ні, він не забув літери, просто забув, що, виявляється, книжка – це не текст есемески чи інтернет-повідомлення, який ти пробігаєш за секунди і швидко відповідаєш, а що сторінки треба перегортати, інколи повертатися, згадувати, що читав учора, тримати сюжет у голові, думати з приводу прочитаного, оживляти героїв, робити висновки і не миттєво отримувати інформацію. Раніше йому було доводилося вживати звичайне слово «повідомлення». Виявляється, книжка – це не просто повідомлення. У перші дні читав і нічого не розумів. У голові не залишалося нічого. Очі бігали сторінкою, а в голові порожнеча. Покинув це заняття. Нудотні серіали по телевізору нагадували, наганяли смуток. Музика не тішила. Почав виходити на вулицю, гуляти. Це якось відволікало і заспокоювало. У одну з таких вечірніх прогулянок помітив біля крамниці кошеня, що тихенько нявкало. Воно було розгубленим і, вочевидь, загубилося. А може, підкинули до крамниці, мовляв, виживе біля пункту харчування. Люди співчутливо поглядали на це кошеня, що тремтіло від переляку і розгубленості, сумно похитували головами, от світ жорстокий настав, виконали сволота, і йшли собі далі.
Кирило теж спочатку пройшов повз, але коли виходив із крамниці, побачив і почув його знову. Воно замерзло і ще більше тремтіло, уже не нявкало, а тихенько попискувало. Кирило секунд десять постояв біля брудної замерзлої грудочки, невизначеного забарвлення, узяв на руки, сунув паперовий пакет з-під хліба, пакет під світер і так звинутою брудною волохатою вухатою головою кошеняти у відвороті куртки, яке одразу заспокоїлося, напевно, від тепла тіла, пішов додому. Відтоді у нього з'явився перший друг. Через деякий час все-таки, <clears throat> знову-таки гуляючи вечором в парку, познайомився з дідусем, який самотньо сидів на лавці. Сам я не пам'ятав, хто перший заговорив, але дід виявився цікавим співрозмовником. Прожив незвичне життя, було все – і війни, і радість, і смуток, і втрати. Було що згадати і чим поділитися. Слово за слово, і вони почали частіше спілкуватися. У Кирила з'явився ще один друг. Потім до нього зайшов старий шкільний товариш, стурбований тривалою відсутністю товариша на зв'язку. Виявляється, хтось про нього все-таки турбувався. Дуже зрадів собі на подив. Просиділи цілий вечір, розмовляли, ділилися враженнями про останні прочитані книжки, слухали старий вініл. Кирило таки почав слухати і читати. Слухав він музику. У нього з'явився третій друг. Рівно через місяць після випадку на дискотеці його викликали до райвідділу міліції на впізнання телефона. Виявляється, на радіоринку вилучили велику партію вживаних телефонів невідомого походження. От і проводили впізнання всіма тими, хто подавав заявки на зниклі телефони. Кирило був одним з них. Він упізнав свій телефон миттєво. За незвичайним чохлом, який сам купив у Польщі, взяв його в руки, покрутив, цілий, невбитий, вмикається. Ось і вся розв'язка. Тут усе. Його життя, плани, справи, дзвінки без відповіді, друзі з минулого життя. Покрутив, покрутив і поклав на місце. Не мій.